Чи то мадяр розгулявся, чи малюк з відпустки повернувся, але на Росії палає знатно, друзі. Вночі горіло все – від командних пунктів до живої сили, від живої сили до нафтових терміналів. У Феодосії наші бахнули по порту і нафтобазі так, що російським виродкам довелося ціле місто перекривати. Але найжирніша новина пов'язана з тим таким малюком і його альфою, яка мінуснула п'ятнадцять літаків на п'яти аеродромах на один ярд доларів. Цікаво? Я знаю, що цікаво, але спершу підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. А я зараз все по порядочку вам, друзі, розповім. Тому часу більше не гаємо, давайте одразу будемо починати. Ну і почнемо давайте з найгарячішого, тому що насправді ця ніч була надзвичайно результативною для Сил оборони України. Наші підрозділи влаштували фаєр-шоу окупантам. Чи то мадяр розгулявся, я не знаю, чи реально прийшов там малюк з відпустки, вже відпочив е, після звільнення. І, як обіцяв, е, що зосередиться на спецопераціях на території ворога або на тимчасово непідконтрольній Україні території ворога. Для нас це не важливо. Головне – це результат. А він, друзі, був ого-го, тому що це була системна робота по кількох напрямках одночасно. Ну от подивіться самі. Тимчасово окуповані території. Давайте почнемо з них. Донецька область. Це все за одну ніч, підкреслюю. Донецька область. Уражено зосередження живої сили і пункт управління Б П Л А ворога біля Великої Новосілки. Також зосередження поблизу Шахового і Григорівки. Далі сусідня Луганська область. Там знищено склад, величезний склад з боєприпасами в районі Нижньої Дуванки. Далі у нас іде Запорізька область, тимчасово непідконтрольна. Вражено зосередження живої сили біля Гуляйполя. Далі у нас Дніпропетровська область. Влучання в пункт управління батальйону в районі Березового. Далі Росія. Що було на території Росії? Там було не менш, не менш гучно, друзі. Воронезька область. Потужне влучання по нафтобазі Хохольська, підтверджено займання нафтопродуктів, там просто величезний стовп диму. І це прямий вплив на логістику палива і військ, треба розуміти. Далі Білгородська область. Уражено зосередження живої сили у е, Колотилівці. Далі Краснодарський край, ми туди дотягнулися. Оновлені дані про ураження нафтового терміналу Таманнефтегаз. Пожежа на площі шість тисяч двісті квадратних метрів. Пошкоджено три величезні резервуари. Досі горить, досі не можуть загасити. Попри те, що там, я не знаю, мінус п'ятнадцять чи мінус двадцять. Це стратегічний об'єкт, друзі. І нам вдалося його вразити. По суті, ця ніч – це зразок комплексного підходу. Тому що ми б'ємо по командних пунктах, щоб ворог там глухнув і сліпнув. Ми б'ємо по складах з боєприпасами, щоб у них не було чим стріляти. Ми б'ємо по нафтовій інфраструктурі, не припиняємо так, щоб зменшити їхні фінансові можливості і в цілому спроможності постачання. Це послідовне зниження воєнного потенціалу російських виродків. Ну а тепер окремо про одну із найгучніших цілей цієї ночі. Феодосія, тимчасово окупований Крим.
Морський порт, який росіяни доволі активно використовують у військових цілях, за даними очевидців і місцевих засобів масової інформації, а також профільних ЗМІ, які спеціалізуються, так, відстежують там новини і події з тимчасово окупованого Криму, саме туди було завдано удару, серію ударів. Після вибухів в районі порту стовп диму просто. Значить, над Феодосійською нафтобазою теж темно-сірий дим. Там досі всі бігають в паніці. По суті, в місті було чути близько тринадцяти вибухів, десять з яких за перші декілька хвилин. Так, на секундочку. Є такий канал, «Кримський вітер» називається. От він пише а, про звук прольоту ракети. Вже цікаво, можливо, фламінго били? Ракети і після прольоту цієї ракети. Повторюю, що під удар потрапила нафтобаза Феодосії і, що важливо, вдарили по військовому активу, по суперважливому об'єкту, радіолокаційній станції під куполами на горі Т П Оба. Водночас, друзі, в телеграм-каналі Феодосія закликають місцевих жителів, ну, закликали ще тоді зберігати спокій, писали про те, що П В О Росії на чеку <laughs> і так далі, тому подібне. Загалом пізніше в цьому каналі опублікували повідомлення про повне перекриття центру, там була купа, значить, автівок і так далі. Все заблоковано, місто просто паралізовано. Далі стало відомо про те, що в місті паніка, тому що школи припинили заняття, центр забитий машинами, як я сказав, місцеві жителі скаржилися на відсутність доступу до сховищ і перебої з інтернетом. Це, як ви знаєте і розумієте самі, ознака хаосу в окупаційній адміністрації. Важливий момент, тому що російські ЗМІ і чиновники, ну, вони або мовчать, або повідомляють про успішне відбиття. В цьому випадку щодо Феодосії двадцять вісім дронів, всі, які летіли, всі вони збили. У мене тоді виникає питання, звідки дим? Ну, от подивіться, будь ласка, звідки це, це що? Збивало дрони таким чином чи як? А вулиці перекривати? Да? А нафтобаза, коли горить, це також збили? Своїм П П О туди влучили чи як? А те, що в порт влучили, це також П П О спрацювало? Нам, чесно кажучи, все одно. Головне – це результат, друзі. Але від росіян іншого ми, в принципі, і не очікували, тому що це їхня класична тактика, вони приховують реальні масштаби. Що все це означає? Це означає, що удар по порту Феодосії – це удар по логістичній артерії окупанта. Це удар по його можливостях перекидати військове спорядження, вантажі, можливо, навіть військових Росії. Це сигнал, що безпечних баз немає у Росії. Ми дотягуємось всюди. До речі, те, як ми попрацювали з Кримом, ще з кінця літа дві тисячі двадцять п'ятого року, це, друзі, тут просто мої оплески і похвальні оди тим, хто це робив, тому що ми спочатку вибили очі окупантів в Криму, повністю всі ці радіолокаційні станції там і так далі, і тому подібне. Ну, а потім систематично просто продовжили бити по тим вже і безперешкодно по об'єктам, які знаходяться на тимчасово окупованому Криму. Просто краса, я би сказав. А тепер, друзі, найжирніша частина нашого випуску. Я вам обіцяв.
Той самий стратегічний підхід, що ми бачили цієї ночі, він працює насправді місяцями. І тут варто згадати людину, яка символізує цей підхід. Всі догадались, про кого я. Василь Малюк. Я нагадаю, що на початку січня він подав у відставку з посади голови ес бе у, але він залишився в системі для виконання спецоперацій. І сьогодні ми побачили, на що здатен цей підхід. Альфа відзвітувала про шикарні результати за рік роботи під керівництвом Малюка. А, уявіть, під ударом далекобійними дронами потрапили п'ять військових аеродромів. Тобто вразили, по-перше, п'ять військових аеродромів. Результат знаєте який? Мінус п'ятнадцять одиниць авіатехніки. Їх ворог вже не підніме в небо, ці вертольоти, літаки і так далі. На ось цих унікальних свіжих, це свіжі кадри, підтверджені ці ураження. одинадцять винищувачів і бомбардувальників су тридцять ес ем, су тридцять чотири, су двадцять сім, су двадцять чотири, міг тридцять один, все, бувайте. Три гелікоптери, друзі, мі двадцять вісім, мі двадцять шість, мі вісім, ось якраз на ваших екранах, все, пока. Один транспортний літак Ан двадцять шість. Разом із технікою на цих аеродромах згоріли склади з боєприпасами, з пальним. І таким чином ес бе у завдала збитки ворогу на понад, на секундочку, один мільярд доларів США. Ну це космос. Просто уявіть так на секундочку, на один ярд за одну ніч, да? Ну, хоча тут не скажу, да, не, не знаю, не впевнений, чи за одну ніч чи ні, але Альфа відзвітувала за, за рік своєї роботи. Да, отак давайте скажемо. Це ж не просто там дрони прилетіли і влучили. Да ні, це результат ретельної розвідки, це результат там планування, виконання спецоперацій світового рівня, як казав Малюк. Тепер, коли е, Василь Васильович повернувся з відпустки, ми чекаємо на що? На нові операції, так, на території Росії. Якими вони можуть бути? Ну, дивіться, нам всім чудово знайомий і відомий почерк Малюка. Давайте пригадаємо. Під його керівництвом ми провели павутину, коли одночасно вразили сорок один літак Росії на чотирьох аеродромах. Це він керував атаками на Кримський міст і вантажівкою, да, і дронами Сі Бейбі, і підводним підривом. І це, ну, за його там часи з'явилися унікальні морські дрони, які фактично змусили, які знищили російський флот. Або там зробили з нього флотилію, частина з якої втекла з західної частини Чорного моря. Це вперше в історії була, був знищений підводний човен «Варшавянка» в порту Новоросійська. Це системне мінусування нафтопереробних заводів Росії, це ліквідація ключових фігур, таких як Кирилов, пропагандист Татарський, та багато їх було. І головне – це принцип, друзі. Принцип, коли українська служба не тільки захищає, але ще й активно наступає, тому що ес бе у, в неї взагалі інші функції мали бути і були до початку війни. Малюк з неї створив, дивіться, якого монстра в гарному сенсі цього слова. Да? Він же сказав, коли йшов, що залишається в службі для асиметричних спецоперацій світового рівня. І удари по аеродромах на мільярди доларів – це найкраще підтвердження цих слів, друзі. Тому, що ми маємо в кінцевому залишку, давайте скажемо так. Перше, ми б'ємо по всьому ланцюжку, від окопів на передовій, да, там, де зосередження живої сили, до командних центрів, до складів, до логістичних вузлів, це порти, да, до стратегічних галузей економіки, це нафта в глибокому тилу, виносимо все. Друге, це те, що ворог не має безпечних зон. Аеродроми за сотні кілометрів, порти в Криму, нафтобази у Воронезькій області, все це у зоні досяжності. Ну не сховатися, все. Третє, це економічно вигідно, друзі, тому що завдавати мільярдні збитки техніці ворога ефективніше, плюс безпечніше, ніж там відбивати її атаки на нашій землі. Це логічно. Ну і треба сказати про що? Про те, що, слухайте, люди – це наша головна сила. Технології, дрони, розвідка – все це інструменти, але реалізують все це професіонали, бійці Збройних сил України, інших сил оборони, С Б С Мадяра, спецпризначенці Альфи, інших підрозділів Служби безпеки України, розвідники, всі красавчики. Тому сьогоднішні події – це не просто там звіт про успішні удари. Ось що я хочу, щоб ви зрозуміли. Це нагадування. Це нагадування Росії в першу чергу, що кожен день агресії коштуватиме їй все дорожче, дорожче і дорожче. Це нагадування нам, що, ну, там, на що ми здатні, на що здатна наша армія, на що здатні наші е, спецслужби, так? Це шлях до нашої перемоги, друзі. Як би це патетично не звучало, розумний, технологічний і непохитний. Ми себе захищаємо, ми будемо це робити там, де це найбільш ефективно. Тому е, респект Мадяру, респект Малюку, респект всім представникам Сил оборони України. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе і до зустрічі.